Вже традиційними у Радехівській центральній бібліотеці стали виставки робіт рукодільниць. У неділю в рамках зустрічі під назвою «Коло книжки» відбулося знайомство із роботами радехівчанки Ольги Лотоцької. У яких техніках працює майстриня та чому захопилася рукоділлям – далі у сюжеті.
Рукоділлям Ольга Лотоцька займається ще із школи. Спершу це були перші невеличкі вишиті та в'язані вироби. Сьогодні її роботи вражають своєю красою, гармонійно підібраними кольорами, уважністю до деталей. Серед захоплень майстрині відразу кілька технік рукоділля. Протягом тижня у читальному залі Радехівської районної центральної бібліотеки усі охочі можуть оглянути виставку робіт майстрині Ольги Лотоцької. Отож, як давно ви займаєтеся рукоділлям?
Рукоділлям я займаюся вже давно, ще зі школи. Коли моя мама завжди вишивала, щось в'язала, і я дивилася, як вона це робить, і мені теж було дуже цікаво. І я пробувала вишивати салфеточки, подушки, а потім вже, коли вже пішла в декретну відпустку, вже зайнялася цим серйозно. Рукоділля для мене це є як і заспокійливе. І я отримую величезне задоволення, вишиваючи картини, навіть будь-яку дрібничку, чи це іграшка в'язана, чи це картина, я отримую величезне задоволення від цього. Я працюю в техніці вишивка хрестиком, вишивка стрічками і вишивка бісером. А також в'яжу різні іграшки дитячі.
Чим сподобалася вам техніка вишивання стрічкою? Це така унікальна техніка, нею мало хто володіє.
Мені дуже сподобалось, тому що воно виглядає об'ємно і жива картина. Здається, що можна взяти в руку ту квітку і навіть можна її понюхати. І воно вишивається дуже легко, просто і швидко. І за кілька днів може бути картина готова. Багато з тих картин, які я вишила, я вже їх подарувала. І тому я не можу сказати кількість, яку я вишила вже.
Що на таких картинах зображено?
В моїх картинах в основному зображено природа, натюрморти, квіти. Я завжди вишиваю те, що мені впаде більше в око, те, що мені саме більше сподобається на даний момент. І іноді я вибираю заготовки стрічками. Це є заготовки і набір, там є стрічки. Буває так, що я доповнюю, додаю щось своє. Найкраща, мабуть, робота моя – це є «Зелене село». Це є, по-перше, і найбільша робота, і найяскравіша.
Як довго над нею працювали?
Над нею я працювала 2,5 роки, але паралельно з нею я вишивала і інші роботи. Тобто я міняла собі роботи, щоб не надоїдало одне й те саме.
Де у вас вдома розміщена така велика кількість цих картин?
Ну, ці картини в мене розміщені в залі. У мене такий куточок є, де всі картини мої висять. Ці іграшки в'язані в техніці амігурумі. Це є японська іграшка, японський вид мистецтва. І буквально я недавно, може 2 роки тому, я захопилася в'язанням таких іграшок. В основному беру ідеї з інтернету, схеми так беру, з книжок черпаю.
Поряд із тим, що такі вироби є красиві, чимало із них мають практичне застосування. Ольга Лотоцька вміло виготовляє із стрічок бантики та заколки для донечок, а також креативні гольнички, які вражають красою деталей.
Є ще такі гольнички, які служать для того, щоб голочки втикати з ниточками, але в основному вони в мене стоять як прикраса.
Ще дуже цікаве кріселко є. Як ви його робили? Для чого воно служить?
Це кріселко так само є гольничка і шкатулочка. Можна, там є маленька шуфлядка, і там можна класти такі дрібнички.
Проте все ж головне завдання таких виробів, картин та вишивок є фіксувати красу навколишнього світу та приносити радість.
Рідні мої схвалюють моє захоплення, їм подобається. І щораз з захопленням дивляться на мої роботи.